Французька комедія «Щось не так з тобою» в оригіналі «En liberté», тобто «На свободі», запуститься в березневий кінопрокат України компанією Arthouse Traffic. В нашій державі його встигли побачити пестунчики долі, хтось на Одеському кінофестивалі, хтось в рамках фестивалю французького кіно. Автор цього ролику фільму не бачив, тож вирішив підготуватися перед походом до кінотеатру. Відомо, що картина номінувалася у 9 номінаціях на французьку кінопремію «Сезар», але в жодній не стала лауреатом. Була представлена в Каннах у 2018 році, була вже у французькому прокаті. Зйомки, як і в «Транзиті», прем'єра якого в той же день, частково відбувались в Парижі, частково в Марселі. Рейтинг на IMDb вже є, 6,8 він складає, а на Rotten Tomatoes нема рейтингу схвалення поки що кінокритиками, оскільки наразі присутні лише 4 рецензії, по яких я пропоную і пройтися. Першою буде рецензія видання Hollywood Reporter. Енель у ролі детектива французької рів'єри, яка намагається поправити те, що виявила після смерті свого покійного чоловіка, який був нечесним поліцейським. Це найбільша за обсягом рецензія, багато часу приділяє сюжету. Автор подивився картину в Каннах, думає він, що у Франції вона матиме успіх, але навряд чи на міжнародній арені. Фільм оцінять любителі Адель Енель, яка проявляє найвищий ігровий професіоналізм в головній ролі. Фільм «Inquiry», їхній репортер з Канн, написав: «Вітаємо атавістичне повернення до традиційного французького фарсу серед серйозного канського списку учасників. Фільм набуває хорошого вигляду по мірі того, як Сальвадорі сюжетний хаос приводить до впорядкованого ходу і гармонійного кінця. Деякі паралельні варіації час від часу надають імпульсу енергії. Енель розкрилася по-новому тут». Variety. Різнопланова Адель Енель сяє у цій дружній, дуркуватій і грайливій французькій комедії про поліцейських і злочинців. Джесіка К'янг пише, що незвично для Канн дивитися цей фільм, який починається із розбиття дверей і літання куль по всій квартирі. Фільм певною мірою затишний, розігрується як попурі, але скочується в старомодну гендерну політику, де жінка потребує чоловіка. Втім, комедій та окремих гегів тут достатньо, аби згладити деякі гострі кути. Іспанці пишуть, що в них буде розкручуватися цей фільм як французька комедія року і що касовий збір буде хорошим. Будь-яке соціальне або моральне зауваження до картини До героїні, яка прагне виправити молодість, буде проглушена сценами неприборкуваного гумору. І на сам кінець залишилася одна деталька. А про що ж фільм? Детектив Івон, молода вдова офіцера поліції, що загинув начебто героїв, поступово з'ясовує, що чоловік був не дуже святим. Окрім чорних справ, через нього до в'язниці потрапив Антуан, якого вона звільняє. Але в того їде дах на волі і починається уся круговерть. Одрі Тоту зіграє тут дружину цього Антуана. А я вам дякую за увагу.